Друзі, всім привіт! Це відео по цій темі вийшло не просто так, адже ви дуже часто в коментарях просили мене зняти відео або ж порадити книжки, які має прочитати кожен. І сьогодні я готовий з вами поділитися своїми топ п'ять книжок. Проте, якщо ви додивитесь до кінця, то ви отримаєте ще одну бонусну книгу від мене, яка, ну, реально може змінити ваше життя. Якщо після цих рекомендацій ви почнете читати, якщо ви вже читаєте, ви почнете читати ці книжки, то я вам гарантую, що ваш світогляд перевернеться з ніг на голову в хорошому сенсі цього слова. Тому моя рекомендація – виписати ці книжки і почати їх читати. І давайте трошки про себе розкажу, чому я можу говорити десь трохи про книжки і рекомендувати. Та справа в тому, друзі, що я маю незакінчену філософську освіту. Я справді навчався на філософському факультеті в Чернівецькому університеті. От, як ви бачите, моя світлина біля мого факультету. Він філософсько-теологічний факультет, але я навчався на кафедрі філософії та методології науки. Це розділ філософії, який досліджує наукові методи і досліджує, в принципі, як має наука боротися з сучасними викликами і які питання собі ставити з філософської точки зору для того, аби грамотно розвиватись. В принципі, я вчився на ту людину, якої професійна діяльність була, ну, головною – читати книжки, розробляти наукові теорії та концепції і поглиблюватись в роздуми та в рефлексії про буденність. І мені це насправді дуже подобалось, проте в певний момент я зрозумів, що університет – це, на жаль, не те оточення і, на жаль, не ті знання, які я потребую на даний момент свого життя, і мені довелося з університетом попрощатись. Тобто я не маю в класичному розумінні університетської освіти, але маю там три-чотири курси філософського факультету, з яких активно я два проходив, провчився, виступав на міжнародних філософських конференціях. Я глибоко занурився у філософський світогляд і в цю професію дуже багато читав, неймовірно багато читав і, в принципі, навчався. Тому я хочу порекомендувати те, що може змінити ваше життя і те, що в свій час змінило світогляд і життя мені. Тому це відео так і називається «п'ять книг, які має прочитати кожен, на мою скромну точку зору». Давайте, перш за все, визначимось, чому важливо читати. Я виділив для себе пункти, чому важливо читати, можливо, вони співпадають з вашими. Перше, це гімнастика для ваших мізків та інтелекту. сто процентів. Я глибоко переконаний, що коли ми читаємо, ми прокачуємо наш мозок. От як ви ходите в зал, ви займаєтесь спортом, ви ходите, робите якісь гімнастичні вправи, ви підтримуєте в тонусі своє тіло, воно стає сильнішим, витривалішим і так далі. Те саме відбувається, коли ви читаєте. І особливо, коли ви читаєте ті речі, яких ви не знали, і ті речі, які даються вам важко, друзі, запам'ятайте. Якщо ви читаєте ту літературу, яка для вас є провокативною, ту літературу, яка для вас іде дуже важко, це як тягнути дуже важку вагу, наприклад, ви жмете від грудей або присідаєте, вам важко, саме в цей момент відбувається ріст. Бо ту літературу, з якою ви не згідні, це породжує багатогранність поглядів на певні речі. Наступне, розширення світогляду. Очевидно, що чим більше книжок ми прочитаємо, тим ширше ми будемо дивитись на цей світ, тому що книжки – це є спосіб здобуття інформації. Наступне – багатогранність точок зору та варіативність мислення. Коли ви можете сприймати цей світ не виключно в чорно-білих кольорах, а ви можете дивитись на всю палітру кольорів тільки тому, що ви маєте дуже багато різних точок зору. Ці точки зору дають, як правило, письменники або персонажі в творах цих письменників. Це дозволяє вам на одну й ту саму ситуацію подивитись не з одного, не з двох, не з трьох кутів, а з мільйонів кутів. Це дозволить вам приймати більш зважені рішення і думати, можливо, десь глибше і ширше. І останній пункт, який особисто для мене є теж таким визначним, це задоволення або ж проведення свого дозвілля. Тобто читання дозволяє вам отримати естетичне задоволення, на мою точку зору, яке, ну, дозволяє вам відпочити, особливо якщо ви читаєте якусь класну художню літературу. Тепер конкретно по моєму рейтингу книжок. Тут буде як філософська, так бізнесова і художня література. Давайте почнемо з такої науково-популярно-бізнесової книжки. Перша книга номер один в нашому рейтингу. Це не рейтинг, типу, яка краща, яка ні. Просто перша книга, яку я рекомендую почитати. Вона дуже проста для входу і може змінити ваше життя. Це книга «Есенціалізм» Грега Маккоїна. Вона дає дуже прості базові правила, як правильно поводитись зі своїм часом, як правильно поводитись з людьми, як правильно розставляти пріоритети, як правильно систематизувати ті речі, які у вас знаходяться в хаосі. І от тут дуже крутий малюнок, який пояснює суть есенціалізму, що треба енергію направляти тільки в те русло, яке є для вас пріоритетно необхідним, і не займатися, вибачте за слово, якоюсь фігньою. Тобто, якщо у вас нема стовідсоткової відповіді так про те, чим ви хочете займатися, чи не хочете займатися, концепція есенціалізму каже, не займайтесь цим взагалі. Коли ми погоджуємося на все, то наша енергія дуже розпорошена і дуже неконцентрована. Коли ми займаємося чимось одним, наша енергія б'є в одну точку, і ми реально там можемо досягати результатів. Дуже просто можна перефразувати, там, де фокус і енергія, там буде результат. Окей, це моя перша рекомендація. Її можна придбати усюди, цю книгу. Беріть, читайте, вона точно переверне багато речей в вашій голові.
Книга номер два. Цю книжку я прочитав з рекомендацій і, в принципі, так як я люблю цього актора, я вирішив прочитати його автобіографічний такий твір. Він в художньому форматі написаний, але з дуже глибоким філософським змістом. Це книга «Зелене світло» Меттью МакКонахі. Суперкрутий актор, дуже люблю всі фільми з ним, там від Лінкольна до адвоката та інших. Дуже-дуже рекомендую. Читається легесенько на одному подиху і, ну, реально круті художні повороти сюжетів, автобіографічні вставки, вставки з віршами і так само міркування. Що мені сподобалось, тут Меттью МакКонахі дає якби свої інструменти, щоб бачити те саме зелене світло, яке він описує в книзі, і ті самі інструменти зміни себе як особистості. От тут, бачите, я навіть виділив четверту, п'яту та шосту тезу. І мені дуже подобається, тому що він показує, як він на власному прикладі доходив до кожного з цих інструментів і якби підсумовував їх в своєму автобіографічному творі. Я от, наприклад, дуже погоджуюсь з останньою тезою, я, в принципі, з більшістю погоджуюсь, але остання мені там шоста взагалі подобається, яка звучить так. Будь-який успіх потребує послідовності. Зроби добре одну справу, потім наступну. Ще раз і ще раз. Знову і знову аж до кінця. Потім крок за кроком знову. Тобто дуже простий такий один з ключів до успіху – це послідовність. Я з цим на тисячу процентів згідний. Ну і не буду вам спойлерити, реально рекомендую залітати і читати цю книжку. Я її прочитав минулого літа, мені дуже зайшла і, напевно, протягом свого життя я буду ще декілька разів перечитувати. Наступна книга, моя оцінка цій книзі десять з десяти, це «Діалоги Платона». Це така дуже базова філософська література, з якої, в принципі, починається будь-яке знайомство взагалі з філософськими концепціями. Вона написана в такому художньому філософському стилі і описує Платон в цих діалогах життя Сократа і діалоги Сократа з його учнями, з іншими людьми, в яких Сократ за допомогою такого інструменту, як маєвтика, доводить своїх співбесідників до певних істин, і потім вони про ці істини дискутують. Читається супер легко, отримуєте максимальне задоволення від цієї книги і також розкриєте для себе дуже багато цікавих кутів зору на такі поняття, як любов, еротика, життя після смерті, життя, прийняття рішень, мужність і так далі. Тобто ви побачите, як давньогрецькі філософи міркували про деякі з цінностей, які є зараз. І якщо ви будете десь згадувати про якісь поняття, або будете там спостерігати якісь художні твори, або там якісь твори образотворчого мистецтва в галереях, десь там, наприклад, ви подорожуєте за кордоном, ви побачите, яка така червона ниточка тягнеться крізь історію та культуру, в якій є таке платонове слівце або платоновий світогляд. Адже, в принципі, вся історія філософії поділилась на два табори. Там табор один за філософію Платона, інший там за філософію Арістотеля. Тому це дуже буде корисно для базового розуміння там культури і історії і навіть держави. Рекомендую читати і рекомендую перечитувати, може навіть з олівцем, вдумуватись в те, про що говорить Сократ в своїх діалогах. Наступна книга, яку я рекомендую, в принципі, будь-якій дорослій людині, яка зіштовхувалася з якимись життєвими викликами, це книга Марка Аврелія «Наодинці з собою». Вона така, можна сказати, менш художня і більш рефлексійна. Тобто в цій книзі дуже багато роздумів, які Марк Аврелій, філософ-імператор, який правив Римською імперією там, в свої найкращі роки, і коли вона була найбільшою імперією в світі, описує свій життєвий шлях і ті настанови, які давали йому вчителі. І також він описує, дуже важлива увага, рефлексії, тобто думки про себе самого, як він поступає, про свої почуття, про свої цінності, про те, як він приймає рішення, коли він знаходиться на посаді імператора і філософа водночас. Це неймовірно цікаво, тому що він представник школи стоїків, і він дає реально діючі інструменти, як боротись або як переосмислювати життєві негаразди, які трапляються на вашому шляху. Тому це просто максимальний хай рекомендаціон. Просто беріть і читайте. Книжка невелика, але суті там ну, дуже багато. Тобто там глибина роздумів неймовірна. Ну, цю книгу можна, в принципі, одну рекомендувати для людей, які хочуть щось в житті розуміти. Тому Марк Аврелій «Наодинці з собою» дуже рекомендую. Наступна книга, вона така більш науково-популярна. Колись вона в шістдесятих, сімдесятих роках произвела неймовірний фурор в американському суспільстві. І, в принципі, її тільки того року переклали на українську мову. Це книга Максвелла Мольца «Психокібернетика». Максвелл Мольц взагалі був пластичний хірург, якщо дуже коротко, який розкопав дуже важливі психологічні ключі до самопрограмування і саморефлексії людей для того, аби, ну, якщо казати по-простому, себе не накручувати, або як навчитись себе накручувати або ж програмувати правильно для того, аби досягати того, чого ви хочете в цьому житті, і як, в принципі, не зазіхати на якісь невластиві вам речі, можна так сказати. Тобто глибока книга по самоаналізу, яка дуже просто дається як інструмент, може засвоїти і п'ятнадцятирічна людина. Просто читаємо і починаємо на собі розуміти якісь свої ж власні психологічні паттерни.
Давайте перейдемо до бонусної книги. Вона філософська книга, але вона реально може е, так, змінити життя як і в хорошу сторону, як і в погану, дивлячись, як сприймати. Моя бонусна книга, яку оцінку я її ставлю одинадцять з десяти, це книга Альбера Камю, його есе. Це «Міф про Сізіфа». В чому соль цієї книги? Давайте маленьку історію. Я десь її прочитав в шістнадцять років, і я можу поділити своє життя до і після прочитання цієї книги, тому що мій світогляд в один момент просто перевернувся з ніг на голову в хорошому сенсі цього слова. Я, як можна сказати, подорослішав після прочитання однієї книги, і в мене відбулася така собі переоцінка цінностей. Тобто ця книга дозволяє вам зрозуміти, а чи той сізіфовий камінь ви зараз рухаєте або ж несете нагору. Ну, рекомендую ще перед цим прочитати про сам міф про Сізіфа, який несе камінь нагору, це давньогрецький міф про царя Сізіфа, і потім прочитати інтерпретацію міфа про Сізіфа Альбера Камю. Альбер Камю – це такий філософ школи екзистенціалізму, такий початку та середини двадцятого століття. Він якраз задає такі глибокі питання про ваше життя. Тобто, чи не абсурдно воно, чи воно наповнено. І багато-багато інших цікавих речей. Ця книга, вона така, можна сказати, важка. Тобто, якщо ви доросла свідома людина, вона може спричинити глибокий здвиг вашій свідомості. Тому будьте обережні перед тим, як брати таку літературу в руки. Але я її рекомендую, тому що мою якби самооцінку, моє життя, мої цінності, воно здвинуло в хорошу сторону. Тому вам її теж рекомендую. А на цьому в мене все по книжкам. Взагалі дайте фідбек, як вам такий формат відео, чи знімати такі більш філософсько-світоглядно-навчальні відео, чи більше мені розповідати про бізнес речі. З вами був Влад. Ставте свій фідбек в коментарях. Побачимось.